Приблизно три тисячі абонентів Івано-Франківськгаз збуту впродовж вересня відключили від газопостачання, розповідає прессекретар компанії Ігор Марковський.
Тобто по цьому будинку ми на
Сьогодні газовики працюють у селі Черніїв на вулиці Сонячній. За словами Ігоря Марковського, відключення газопостачання за цією адресою відбувається вдруге за три роки.
За цією адресою, де ми знаходимося, борг будинку за спожитий газ становить вісімнадцять тисяч гривень. Вони заплатили за цей рік, за дві тисячі двадцять перший рік чотири тисячі вісімсот, але спожили газу на дванадцять тисяч гривень. От, тобто по цьому будинку ми надсилали в дві тисячі двадцять першому році чотири попередження про сплату, необхідність погасити заборгованість.
Господаря будинку під час відключення газопостачання не було. Однак розкопками, які проводили на вулиці газовики, зацікавився сусід боржника Ярослав Ланюш. Він розповідає, що за цією адресою проживає старший чоловік з сином, учасником АТО.
Той, хто там проживає, Назар, то він був воїном АТО. Ми так служив довший час там і якби гарний хлопець, нічого за ним ніколи не замічалось, ніяких історій. Я розумію, що людина може десь щось не платять, десь в них може є якісь питання, ну але в нас зараз якби і нелегка ситуація економічна, тобто, можливо, не можуть знайти роботи, тому що коронавірус, ще щось. Ну. Це точно, облгази точно не самі бідні структури, які, якби, напевно, є в нас. І вони повинні якось входити в цю позицію.
Адвокат Іван Цебрій у телефонній розмові пояснив, у яких випадках газовики мають право відключати абонента.
У газовиків дійсно є таке право, є затверджені правила постачання природного газу, затверджені постановою ен ка ер еф. Згідно тих правил, то вони спочатку повинні саме направити листа із позначкою про вручення у строк не пізніше ніж за три дні до дати припинення газопостачання. І якщо таке повідомлення було від них, то там дійсно мають право таке.
Сума заборгованості у вісімдесяти відсотків абонентів складає до тисячі гривень, каже прес-секретар Івано-Франківськгаззбуту Ігор Марковський.
Івано-Франківську за борг за спожитий газ населенням складає понад півмільярда гривень. І в середньому відключення займає.
Близько шістнадцяти відсотків боргу – це сума, яка не перевищує п'ять тисяч гривень. І чотири відсотки абонентів боргують більше п'яти тисяч гривень.
Якщо у вас є заборгованість там солідна, і ви бачите, що ваші фінансові можливості зараз не дозволяють одномоментно її погасити, компанія готова йти на зустріч і розбивати на рівні частини протягом року оплачувати цей борг. Якщо людина заключає договір реструктуризації боргу, то відключення не буде.
Після відключення газопостачання до будинку підключити його можна, оплативши всю суму заборгованості, каже Ігор Марковський. За його словами, абонентам необхідно також врахувати додаткову суму, яку доведеться сплатити за послугу підключення. Не діє заборона на відключення боржників лише у регіонах, де запроваджена червона карантинна зона. Олександра Берчак, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.